По милості Божій ми, дорогі брати і сестри, достигли третьої неділі святого і Великого Поста. Цей день називається неділею Хрестопоклонною, тому що сьогодні Свята Церква ізносить святий животворящий хрест, поставляє його для поклоніння. Сьогодні половина поста. Піст складається, Великий піст складається з двох частин – Чотиридесятниця і Страсна седмиця. Ось сьогодні половина Чотиридесятниці. Тобто двадцять днів вже пройшло з початку святого і Великого Поста. І кожна людина, яка думає про те, що є вічне життя, що ми повинні зробити на землі все, щоб стати жителями рая, щоб повернутися в Царство Небесне до вічного блаженства. Всяка людина намагається звершувати піст в міру своїх сил. Піст в широкому змісті – це е, утримання від скоромної їжі і утримання від злих діл, від злих слів, від злих почуттів. Тобто поститися повинна і людина і тілом, і духом. І звичайно, що піст являється дуже важким подвигом. Та людина, яка не постилася, вона рахує, що це дуже просто і легко. Но насправді важко, особливо важкий духовний піст, тобто коли людина себе утримує від злого, що вона робила, що вона хотіла робити, від думок злих, від почуттів злих, це дуже важко від цього себе утримувати. Це великий подвиг. І людина, звичайно, втомлюється, і сякають сили, і Свята Церква сьогодні пропонує нам, як жезл, коли людина йде в велику дорогу, і вона втомляється, їй дають жезл в руку, і вона опирається на нього, їй, їй легше стає йти. Так і святий животворящий хрест являється тим духовним жезлом, на який ми повинні опиратися в дальнішому шествії по дорозі святого і Великого Поста. Святий Хрест являється джерелом благодатної сили, тому що на ньому розп'явся наш Спаситель і Господь. На хресті Господь знищив рукописання наших согрішень. На хресті Господь Звільнив вас, нас від влади диявола і схитив нас із його руки. І хрест, після того, як Спаситель на ньому вільно розп'явся, став із знаряддя прокляття, знаряддя слави, знаряддя благодатної божественної сили. І та людина, яка поклоняється Христу, яка молиться перед Христом тому, хто розп'явся на ньому, тобто Спасителю, та людина одержує від, від Святого Животворящого Хреста ту необхідну силу, яка потрібна кожному із нас, щоб успішно далі двигатися по шляху Святого і Великого Поста. Святий Хрест – це є знамено нашої перемоги. Тому кожна людина, якщо вона себе рахує християнином, вона повинна носити хрестик на своїй на груді і повинна себе осіняти хрестом і вранці, і ввечері. І коли вона сідає там вкусити їжу, коли вона стає після вкушення їжі, коли вона йде в дорогу, вона завжди повинна перехрестити себе. І через це дійство людина одержує від Бога силу і благодать, яка допомагає нам звершувати те, що ми маємо намір звершити. Сьогодні над святою обителю згустилися хмари випробувань, хотять відібрати лавру і, звичайно, що ми цю лавру наша церква побудувала, вона її побудувала із начала, вона її піднімала, піднімала із руїн. І останнє, що було зроблено, це після шістдесятих років було розбита, роз, роз, розрушена лавра, і наші вірні нашої церкви, особливо іноки, вони воздвигли те, що ми сьогодні бачимо. І звичайно, що комусь, можливо, і це і подобається, але якщо подобається, то хай собі сам зробить, щоб він мав моральне і, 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 і ну, людське законне право на володіння.
І я прошу вас, дорогі брати і сестри, щоб ми стали на молитву, щоб ми підняли руки і вознесли свої молитви за нашу Україну, за нашу батьківщину, за владу, за воїнство і за весь наш народ, щоб Господь благословив всіх нас миром. І особливо помоліться за братів Святої обителі, за владику намісника, щоб Господь подарував їм милість залишитися на цьому місці і продовжувати тут той подвиг, який люди не бачать, але який приносить всім людям користь. Подвиг молитви за свою землю, за свою батьківщину, за свій народ. І головне, що браття моляться, щоб Господь кожному із нас дав пізнання істини і привів нас до вічного спасіння. Тому що на землі все людина залишає. Багатий залишає багатство, а бідний свою ніщиту. І як ми ні з чим приходимо у світ, так ми без нічого виходимо з цього світу. І є таке багатство, яке називається благодать Святого Духа, яка йде з людиною у вічність. І цієї благодаті для кожного із нас, браті Святої обителі, випрошую у Бога. Нехай Господь молитвами преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, силою чесного і животворящого Хреста, благословить це місце, благословить всіх, всіх, хто тут перебуває, молитвами преподобних отців Печерських, нехай Господь сохранить цю обитель в істині і в правді. А нам допоможе, щоб ми проводили дні Святого Великого Поста достойно, в посильному подвизі, щоб ми в радості зустріли великий праздник Воскресіння із мертвих нашого Спасителя Бога Господа Ісуса Христа, який воскрес із мертвих і своїм воскресінням знову відкрив нам дорогу в рай, де людину чекає блаженне вічне життя у Христі Ісусі Господі нашим. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.